Що ми постійно повинні щось відчувати. Я зголоднів чи я замерз. Коли нам нав'язують, що я повинен відчувати, не вміють святкувати, не знають, чого хочуть. Звикли перекладати відповідальність на когось іншого. Людина в нього занурюється і уходить туди на саме дно. Два-три тижні, два-три місяці. Чому я маю е, радіти? Хтось прийшов і тобі зробив класно. Взагалі нормально, якщо людина не відчуває радості чи не відчуває якоїсь позитивної емоції. Нас так завжди в якісь такі кордони стискають, що ми постійно повинні щось відчувати. І тобі кажуть, є такий класний анекдот, він мені дуже подобається. Вася, йди додому. Я зголоднів чи я замерз. Коли нам нав'язують, що я повинен відчувати, що мені робити. І багато людей, до речі, не люблять свій день народження. Не знаю чому. Тому що не вміють святкувати, не знають, чого хочуть. І оця емоція радість, вона є базовою. І вона йде від почуття «я хочу». А у нас не у всіх є розуміння, що я хочу. І коли я не розумію, що я хочу, звідки візьметься бажання щось, чомусь радіти, щось робити. А ще люди звикли перекладати відповідальність на когось іншого, хто їм зробить оце щастя. І тому нам треба зазирнути, за що я відповідаю в своєму житті, що я хочу в своєму житті, і де мені брати на це бажання. І якщо я буду розуміти, що я живу тут і зараз, і в мене зараз проходить моє життя, то я буду бачити, куди мені рухатись. Я не кажу, що ми там е, іграли якусь роль певну, щоб ми там вишукували ту внутрішню радість. Але я кажу, щоб ми вміли відокремлювати негативні, в які ми зазирнаємо емоції, і шукати якісь позитивні свої стани. Не хочете відмічати Новий рік, будь ласка, не хочете відмічати день народження, будь ласка, але створюйте для себе ті е, свята, чи ті традиції, чи ті ситуації, в яких вам комфортно, вам хочеться жити. Негативні емоції, вони мають таке, знаєте, як поглинаючий стан. Людина в нього занурюється і уходить туди на саме дно, і їй дуже тяжко потім вилізти з цього. Радіти людина може недовго тривати, якийсь короткий перелік часу, але перебувати у стані суму, горя, апатії, якоїсь такої внутрішньої втоми довго. І тому о, треба з цим працювати. Якщо ви бачите, що у вас затягнутий такий апатичний стан, сумний стан, звертайтесь до спеціалістів або шукайте методи релаксу, методи підтримки себе, щось з собою робіть. Бо радість, вона так не постукає до вас у двері. Привіт, я прийшов.
Другий рік війни нам дався набагато складніше, бо перший рік ми чогось знову ж таки про очікування, про якісь, що два-три тижні, два-три місяці, скоро все закінчиться. І коли ми бачимо, що все затягується і що все відбувається знов про очікування і реальність, не так я намалював собі у свідомості в своїй голові цю картинку, і я знов-таки не бачу, люди втрачають якусь впевненість в завтрашньому дні, якесь майбутнє, не бачать виходу, нові складні обставини додаються. І чому я маю радіти, і чому я маю від... І знов-таки у нас Новий рік – це якийсь певний, ми підводимо підсумки, якесь свято, якесь очікування, що з нового року все буде по-новому. А тут приходить розуміння, що не будуть по-новому. Я завжди кажу про відповідальність. У нас серед дорослих, ну, це моя особиста думка, можете мене захейтити, мало дорослих. Бо ми завжди не хочемо брати відповідальність навіть за свій стан. Хочеться, щоб хтось прийшов і тобі зробив класно, щоб тобі зробив полегшення. Так, є такі люди, але постійно перекладати щастя на інших людей, на своїх партнерів, чоловіків, друзів, дітей, там, батьків, які нас повинні якось розважати, розвантажувати, щось там нам робити, щоб нам ставало легше. І то свято, ось прийде новий рік, все погане залишимо. А як воно залишиться, якщо... <laughs> А хто це зробить? Ну, хто це зробить? Це робиш ти. Тому а, давайте будемо трошки дорослішати і не а, нав'язувати. Новий рік – це свято, яке просто календарний день. Е, наступний день буде такий самий, як і сьогоднішній, і вчорашній. Якщо ти сьогодні нічого не робив, то як воно зміниться завтра? Тому, будь ласочка, а, якщо у вас є бажання відчути якісь внутрішні зміни, вірніше не так, наші зовнішні зміни залежать від внутрішніх змін. Якщо ми будемо з собою щось робити, то з'явиться і настрій, і бажання, і зустрітися. Якщо немає настрою, перечекайте, але заплануйте собі якісь дії, які нас приведуть до змін, вас приведуть до змін. Робіть щось, що вам викладе оцей шлях до кращого життя, до легшого життя, полегшить ваш стан.